Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. В політичній зарядці ми не робимо фізичні вправи, але ми говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, двадцять шостого лютого, у середу, говоримо про наступне. За повідомленнями американських ЗМІ, в першу чергу, Україна та Сполучені Штати ніби досягнули угоди щодо видобутку корисних копалин, там рідких металів в Україні. І ніби сьогодні в середу вже уряд має підписувати цю угоду, а в п'ятницю президент України Володимир Зеленський збирається приїхати у Сполучені Штати Америки і зустрітись з Дональдом Трампом. Тепер вже не йде мова про п'ятсот мільярдів доларів, про які говорив Дональд Трамп, про те, що там на долар вкладений треба два повертати, і буде створений спеціальний фонд, де, в який буде п'ятдесят відсотків доходів видобутку копалин, газу та нафти Україна перераховувати на відновлення, на відбудову України. Я думаю, що в принципі за великим рахунком це добра угода. Побачимо конкретно, що там буде прописано, бо поки невідомо всі умови цієї угоди. Але слід зазначити, що вчора, до речі, Путін також зробив фактично офіційну пропозицію Сполученим Штатам Америки на розробку корисних копалин, і, зокрема, на територіях, на українських територіях, які окупувала Росія. Так, вони там, Путін сказав, що ніби для всіх іноземних, зокрема США, але я так думаю, що він хоче чи хотів, щоб якось перебити оцю пропозицію, не дати можливості заключити угоду між Сполученими Штатами Америки та Україною. Вчора, у вівторок, Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон поговорили по телефону в день. Макрон був в понеділок з візитом у Сполучених Штатах Америки. Він там говорив про те, що потрібні необхідні гарантії, що не треба залишати Україну за жодних умов. Кір Стармер буде завтра зустрічатися у четвер з президентом США Дональдом Трампом. І він там має обговорити питання щодо того, щоб Сполучені Штати Америки забезпечили гарантію європейських миротворчих сил за допомогою там повітряної оборони, розвідки, супутникової підтримки. Побачимо, що з того вийде, але реально оця хвиля, хвиля дипломатична у Сполучені Штати Америки з боку Європи, сподіваюся, принесе позитивні результати і в першу чергу для України. Також вчора Кір Стармер заявив, що Велика Британія хоче збільшити до двох цілих сім до двох цілих з половиною відсотків витрати на оборону до дві тисячі двадцять сьомого року. І, до речі, вважають експерти, що це буде також хорошим підґрунтям для перемовин Кіра Стармера з Дональдом Трампом, який постійно вимагає від Європи збільшення витратів, витрат на оборону.
Вчора в Чилі був введений надзвичайний стан, вчора сталася велика аварія, без світла залишилися мільйони двадцятимільйонної жит-, двадцятимільйонної країни без світла. Сотні людей е, діставали із метро у столиці Чилі, у Сантьяго. Ну, там зараз будуть розбиратися, бо ніби є претензії до якихось приватних структур. І Дональд Трамп у США заявив, що він фактично дає, як називають у американській пресі, золоту картку для багатих людей на отримання громадянства. Тобто той, хто вкладе п'ять мільйонів доларів, я так розумію, купить нерухомість у Сполучених Штатах Америки, він отримає громадянство Америки. За словами Дональда Трампа, успішні багаті люди будуть приїжджати в Сполучені Штати Америки, отримувати громадянство і робити Америку ще більш багатшою. Отже, на сьогодні поки все. Я вам бажаю енергійного, а головне – вдалого дня. Все буде Україна!